І всім привітки, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Івусік.
Всім привіт!
Сьогодні ми нарешті з Івусіком прийшли знову в Hybrid кафешку. А ще в мене новий скін. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається, Івусіку ніби теж. Зараз які тут є режими? Ага.
Мілана, Мілана, я на тебе обідалась.
Що? Чого?
Ти грала без мене. А в принципі, я тобі не забороняла.
Так неправда.
Я тебе заскрінити хотіла. А ти грала.
Заскрінила. Я не грала.
Тебе більше кастомерів, ніж мене.
До того ж я крута.
І ще в тебе є заданка, яку ми з тобою не проходили.
Я її купила.
Точно. Яким чином?
Та, я просто крута.
Ти грала без мене.
Ні.
Ти грала з Настею.
Ні, я ні з ким не грала.
Ти грала.
Та я не грала. Який ти хочеш режим? Story mode чи Survival mode?
Ей, давай на Iron
Ти хочеш Iron Barista, та? Окей.
Story Mode.
Зараз тут буде трохи складно. Ну, складніше, ніж на інших модах. На Iron Barista тут складніше, ніж на Easy. Я думаю, це і так зрозуміло.
О, привіт, Silver my girl!
Ну так то сказала Sigma Girl. Ну зараз ти роби каву, а потім поміняємося, добре? Ну або можемо кожен день мінятися.
Ваш заказ.
Ой, дякую, дякую, мені все сподобалось.
Клубничку поставив.
Зараз. Зараз, зараз, зараз. Що він ще там хоче? Ага.
Там все вже.
Так, це спорчене.
Чого воно так швидко?
Ну, бо то ж тільки два замовлення. Ми круті просто.
Ні, мається на увазі те, що той сироп дуже швидко варить.
А, ну, може, оновили. А може, то ти просто давно не грала. До речі, цікавий факт. Ми з Івусіком ще раніше пробували.
Пройти цю важко.
Івусік, вибач, будь ласка, я задумалась. Ну так це тобі чайові лишили, а ти ще й то викинула. Ну, Івусік не очікувала такого.
Ми норму виконали то.
Не впевнена.
Я теж.
Норм, норм, норм.
Вроді би.
Та. Є.
Ой, баблішка аж присипала. На що копимо? Давай на бонус овен зразу. Але це буде довго.
До речі, цікавий факт. Ми з Івусіком ще раніше пробували записати про Hybrid кафешку відео, але там, ну, ми десь два рази пробували записати, але в нас то звук був поганий, то там ще щось теж з звуком було. І тому у нас не вийшло ще раніше про це записати відео. І тому ми вирішили про це ще раз записати відео, але вже через скільки. З того часу пройшло десь, може, 2 місяці приблизно. Ти, коротше, проти них якось там пробує, я сама. А, ні, я не то роблю.
І ось мені здається, що то вже все. Game over.
Да, ні, нормально.
Ну, дивіться, поки що все не настільки важко, хоча ми вже трохи не встигаємо.
Все.
Ого, в тебе тут невдалих дублів.
Ага.
Ну, чи як це сказати?
Бублів.
<laughs> Бублі.
<laughs>
Бубліків. Так чекай, це легендарний клієнт чи це просто клієнт? Не знаєш?
Ні, він не легендарка, він просто такий, ну, персонаж гри. А давай 10 доларів потратимо на температуру.
Окей, давай. Такс. Ми вас чуть-чуть викинемо, якщо ви не проти. Ого! А що це?
Що це таке? Це новий чел? Я його перше бачу такого.
Та ні, ну не чел. Чекай, який чел? Ваза ніби зламана була. Я й за того ого сказала.
Та-та-та, ваза. Та, я то теж.
А.
Кружка Елка приди, кружка Елка приди.
Так ти можеш поставити, ні? А, ні. Чуєш, йому щось не сподобалось.
Що йому не сподобалось?
Я не знаю. Ну, 98 за побудову.
Я з переляку не туди поставила каву. Я випадково той відкрила, во.
О. Ага, та, я вже про них забулася. У нас поки що все дуже добре йде.
Ага, наступний. Ой, дивись. А, так це ти так наклеїла. Мілана, що ти не робила?
Якщо дуже хочеш, я поміняю. Так краще? Добре, в мене тут буде. А чуєш, нас оцево комп'ютер може зламатися.
За оці всі поломки і саботажі це той, хто пече, а пече тортики зараз я. Що це було тільки ну? Іди то той.
А, так а чо я? Ну ладно.
А, точно я. Круасанчик. Тихо, нас.
Чекай, того малого треба якось забрати зараз або відволікти.
Давай, малий, за мною. Малий. Малий. Кс-кс-кс.
Трубочки, тортик, полуниця.
Ну, майже, майже. Ого, я довше за тебе роблю, представляєш?
Ну, як я поставила?
Я тебе заскріна, почекай, ще з іншої сторони заскріну. Я вже маю десь три твоїх скріна. Ну все, четверте замовлення готове. Приймаю п'яте. Чи яке це? Та, п'яте.
Чекай, рахую, норма в нас вже є.
Тата, о, якраз прийшов. Ой, вона моя любимка.
О!
Вона красива є дуже. Та ми вже більше норми. Навіть нам не зарахували ще гроші.
Угу. О, все, купляємо цього бонус.
You guys made it to Friday!
І тепер що ти хочеш?
I've been looking at the statistics and you guys have been nailing it so far.
А, ладно. Розбігаєшся, присідаєш, так от скользиш.
А це типу як?
Ти бачила, як я полетіла? Дивися, shift.
Ну,
Ну, присідаєш і так крутишся. Ми майже пройшли отого от Iron Barista режим.
а там ж 7 днів треба.
Ну, та, я кажу, майже пройшли. Ми вже більше половини, рахуй, зробили. Ого, ото паркурщик. О, до нас Арсен прийшов. Я нечайно каву знов замість того зробила, так що ти її прикрашай, можеш закуски зробити замість мене. А, все.
Так, ну ми вроді норму вкладаємося.
І давай ще раз його.
Казати, аларм. Ще раз? Добре.
Або його взагалі можна на максималку.
Ну, добре. У нас, в принципі, грошей достатньо. Ну, ладно.
Я за тебе каву зробила, я забула.
Я знаю. Мені здається, ми чуть-чуть не то вкачали. Ми сигналізацію вкачали.
Ти як сигналізація?
Типа вона піщить. Ми вкладаємося в норму. Нам ще $10. Ми за один заказ тільки і заробимо.
О, кіт! Все, я побігла за котом. Ні-ні-ні. Все, туди її.
Спочатку не розуміла за все, як її контрити, і через те часто програвала. Бо я вроді їй по приколу в лице пшикнула.
Пам'ятаєш, як ми перший раз грали Hybrid кафешку, і ми оце во easy режимі там просто, ну, на другому дні програвали.
На трейнер.
Дивись, зараз ми з першого разу вже до шостого дійшли.
Важко.
О, все, пішли.
Угу. І причому я, наприклад, дуже давно не грала.
Такс. Еу.
Еу! Давай це. Ой, я не то вкачала.
Якщо ми зараз пройдемо сьомий день, то ти рахуй, ми цей режим змогли пройти. Оу, чекай, ось, біжи, біжи.
Пау, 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 пау. А чого вона за мною кожен раз?
А, круасан!
Круасан! Куда? Кава? Кава полетіла. Давай поставлю, а ти той.
А!
Що?
А чого?
Може, тебе було не те замовлення відкрите?
А, та-та-та, в мене третє було відкрито.
Мене теж.
Так чекай, на що ми це тоді робимо? Чекай зараз, секунду, вибачаюсь.
Це друге.
Я знаю, та почекай, ну там полуниця тоді, а то рис. Та все, ти рахуй, ми програли.
Один раз не біда промахнутися, головне, щоб в другий раз.
Надіюсь. Зараз його відволікаю, ти ж роби там все. Добре, все я теж буду робити зараз. А, я обідно так. Ми ж, по суті, все добре зробили. Просто з замовленням промазали.
Так, добре, друге замовлення відкрите.
А, так, третє рис.
Ой, ми запізнюємося трошки.
Так, я вже п'яте тоді роблю.
Яким чином? Я вже зробила.
Ні, я за п'яте зроблю каву. О.
Так, добре, все. Так, добре, все ідеально. Нічого, я думаю. Тоді я тобі кексик випечу.
А, я вже робила кексик, тільки я не знаю, де він є. О. Іди ремонтуй, ремонтуй, ремонтуй.
Давай я. Давай ти.
Добре, я біжу.
Що мені робити? Мені не подобається те, що воно розлітається від того, що спавниться нове.
Та-та-та. Мені не подобається, що тут вже черга робиться. Та, ми спізнюємося.
А, тихо, почекай, я восьме почала робити.
Добре, давай я сьоме зроблю.
А, добре.
Чи де? А де кава? Оце ніби? Та. Ладно, я вже не встигну. Переключи на оце во, на восьме.
Все, восьме зробила. Ой, він такий прикольний, я його не бачила раніше. Все, робимо сьоме.
Все, є.
А кексик куди відлетів?
Є вже.
А, добре. Ти точно впевнена, що він? Ну ладно.
Надіюсь.
Я думаю, ми встигаємо.
Та. Зараз подивимось.
Ну та.
Та! Все, ми встигли.
Якось по-іншому, я не знаю як. Я відкрила її лице, я її розпечатала.
Єй! У мене таке саме є. Ну і я пропоную вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Нас з вами була я, Milana Pinki і Вусіки, і всім па-па-па-па!
Всі пока-пока!